Легендарні корти Ролан Гаррос, Париж, відкритий чемпіонат Франції, тенісний прогноз. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. Так само, як і у чоловіків, у жінок на Ролан Гаррос кортах відомі вже учасниці однієї восьмої четвертого кола турніру. І як повелося у нас за традицією, я для зручності, щоб було легко і комфортно відсліджувати шлях тої чи іншої тенісистки, даю прогнози блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю іншого матчу. І таким чином чотири учасники в двох матчах з'ясовують стосунки і виходять одна на одну вже, вже получається, в одній четвертій. В чвертьфіналі ми побачимо переможець наступних матчів. Кінвен Джен, сьома ракетка світу, китаянка, проти вісімнадцятої Самсонової. Зустрічались, до речі, аж шість разів. І ви не повірите, рахунок чотири два на користь Самсонової. Це загальний рахунок. Але є завжди ось це неймовірне слово-приставка українське «але». На ґрунті зустрічалися всього лише одного разу. Це було в двадцять першому році Палермо. Досить відомий турнір італійський на острові Сицилія. Тут, получається, виграла китаянка. Один єдиний ґрунтовий. Знаєте, <clears throat> я наблюдав за Самсоновою. Я наблюдав, як грає Джен Кінвен Джен. По-різному називають її. Ценвен Джен, Кенвей Джень. По-різному. Це не буде помилкою. У нас не граматичний канал. Самсонова пройшла у попередніх матчах Шеріф, Ромеро і Ястремську. Джен пройшла Павлюченкову, Аранго і Мбоко. Приблизно по силі десь рівні суперниці були і у рашистки, і у китаянки.
Але я не договорив трішки. Я почав казати таку фразу, що я дуже уважно наблюдав за грою і Самсонової, і Джен. Так от, мені здається, шансів у Самсонової ну аж ніяк нема. Просто я настільки впевнений в китаянки. Тому я вирішив, якщо буде непоганий коефіцієнт на прогноз два нуль по сетах на користь китаянки, то я беру Джен два нуль по сетах. І правда, параметр непоганий, коефіцієнт достатньо високий, один вісімдесят п'ять. Я вважаю, що саме Джен вийде в чвертьфінал і в чвертьфіналі зіграє з переможецею пари СОБОЛЕНКО-АНІСІМОВА. Отут, друзі, вже також цікава ситуація. За статистикою особистих матчів між собою Анісімова вигравала у Аріни п'ять разів. Ви не знали? Чи, можливо, знали так само, як і я? А Соболенко всього лише два рази. І дивіться, із цих семи матчів було чотири матчі на ґрунті. І тут так само перевага на боці е, американської тенісистки Аманди Анісімової. три один на ґрунті веде в особистих матчах між собою саме Аманда. Чудовий факт, погодьтесь. На шляху до однієї восьмої Соболенко пройшла Рахімову, Тайхман і Данілович. Анісімова пройшла Стоянович, Голубіч і Таусон. Непоганий сезон проводить Аманда Анісімова. Вона вже шістнадцята. Закріпилася, так можна сказати, у першій двадцятці. Досить конкурентноспроможна тенісистка, готова дати бій навіть топ-елітним тенісисткам, таким як Швьонтак, Соболенко, Паоліні, Гоуф і іншим. Я думаю, тут е, мало хто може не погодитись з таким фактом. І учитуючи попередні зустрічі, що ну геть незручна суперниця Анісімова для Аріни Соболенко. Погодьтесь, незручна.
Тому я, попри котировки букмекерів, а вони одноголосно всі говорять, що повинна бути швидка і впевнена перемога у Соболенко. Я не погоджуюсь. Я навпаки, я вибираю Анісімову. Але не чисто прямо ставлю на перемогу, а я вибираю Анісімова один сет. Повинна все ж таки просто вирвати із рук ракетку е- і один сет у Соболенко. Не знаю, чи ви згодні зі мною, пишіть в коментарях, але мій прогноз на цей матч першого червня. Анісімова фора по сетах плюс один і п'ять. Коефіцієнт два чотирнадцять. Непоганий кеф. І у мене сумніви, що Соболенко виграє цей матч. Хоча так, на сьогодні я вже неодноразово, друзі, казав, що ось таку потужну Соболенко, мені здається, може переграти тільки добре заряджена Світоліна. Ну, поки що бачимо, Еліна іде важковато. До цього питання ми ще повернемося щодо Аліни Світоліної. Е, Еліни Світоліної, вибачаюсь, е, в наступному відео ми розглянемо блок за її участю і на шляху до чвертьфіналу. А от е, тут цей матч Соболенко-Анісімова, так, я погоджуюсь. Тут фаворитка Соболенко, але не настільки, як нам малюють букмекери. Я не погоджуюсь з такими, ну, прямо явними, переконливими переможними параметрами на користь Аріни. Я вважаю, як мінімум сет Анісімова повинна брати. Оце буде остаточна моя думка. Фора по сетах плюс один і п'ять на Аманду Анісімову. два чотирнадцять. Ну, по Джен я сказав, так, ви пам'ятаєте, два нуль по сетах. Перемога Джен. І я вважаю, що саме Джен вийде, ну, не знаю. Все ж таки, мабуть, в важкому матчі два один по сетах, скоріш за все, Соболенко, ну, я цього не прогнозую. Повторюю, мій єдиний варіант прогнозу – Анісімова плюс один і п'ять по сетах.
А Джен два нуль. От такі мої прогнози, друзі. Вибачайте, що трішки затягнув. Не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо, так само важливо, як і ваші змістовні коментарі і неймовірні лайки, вподобайки. Дякую, що ви зі мною багато років. Дякую за підтримку. Скріншоти по всім прогнозам е, уже в телеграм-каналі рано вранці чекають на вас. І хто підписаний на телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози. І той е, економить п'ять, а іноді навіть і десять, і більше хвилин свого особистого часу. Так що, якщо хочете економити час і не любите слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, вперед до телеграм-каналу, друзі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де й посилання на всі соціальні мережі, і там само, де посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Ну, а хто хоче віддячити мені і каналу, реквізити в описі під кожним відеороликом. Дякую наперед. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.